Вибачте. Буде показувати.
Доброго дня, шановні колеги. Коротко хотів би про поточну... Готові? Доброго дня, шановні колеги. Коротко хотів би розказати про поточну ситуацію, яка є на нашому полігоні. Як ви знаєте, відбувся зсув ґрунту, і це, власне, стало, по тій інформації, яку я володію, внаслідок підпалу. І, власне, цей підпал пожежники ліквідовували, було використано багато води, багато землі. Ми маємо біду, тому що ми сьогодні шукаємо трьох наших МНСників. Ми шукаємо нашого працівника з нашого ЛКП Збиранка еколога. Дай Бог, дай Бог, щоб ми їх знайшли. Друга велика проблема – це є інфільтрат. Як ви знаєте, ми його перекачуємо, і це добре, що ми збудували трубопровід, і цей інфільтрат перекачується на очисні споруди. Але в зв'язку з зсувом виникла загроза неконтрольованої ситуації. На сьогодні такої загрози немає. Працює техніка, працюють люди над укріпленням дамби. І сьогодні я буду просити депутатів міської ради виділити негайно кошти з резервного фонду орієнтовно більше 14 мільйонів гривень. В першу чергу це на укріплення самої дамби. Друге питання – це огородження самої території, це є кошти на гідранти і це є кошти на паливно-мастильні матеріали. Також ми останні години чуємо дуже багато інформації, що хтось приходив, якісь фірми. Я працюю міським головою 10 років. Я відповідаю за кожен свій крок. Ні одної пропозиції по рекультивації полігону твердих відходів ми ні від кого не отримували. Тому що це не є бізнес, це є збиток. По оцінці, яку маємо на сьогоднішній день, це є орієнтовно 600 мільйонів гривень. Ми самостійно не можемо це зробити. Ні одної пропозиції стосовно вирішення питання Годронових озер я ні від кого не отримував. Ми отримували безліч ідей стосовно розміщення нового полігону. Ні одна ділянка, на превеликий жаль, з тих, яких пропонувалося, не була можлива до реалізації через політичний тиск, тому що зразу приїжджали різні політики, говорили, не можна і так далі. Ми почали вести активну розмову з сільською радою Грибовичі Малехова. Ми вийшли вже на фіналізацію рішення, і тут ми отримали оцей підпал, то, що далі ви знаєте. Єдиним партнером, якого ми маємо на сьогоднішній день, з яким ми працюємо впродовж останніх 2 років, це Європейський інвестиційний банк, який погодився виділити кошти на рекультивацію в повному об'ємі, На завод з глибинним сортуванням сміття і весь комплекс робіт. Зараз цей проект знаходиться на погодженні в Мінрегіонбуді. І вчора, коли я був в Києві, я мав розмову з віце-прем'єром Зубком. Він мене запевнив, що найближчим часом буде схвалення урядове даного проекту, щоб ми могли почати втілювати його в життя. Зараз для мене питання номер один – це є хлопці, яких треба знайти.